Грошей не було, він прийшов в банкомат.
Так.
Скільки тобі видав банкомат?
Спасибо.
Багато. Іди займай чергу, питай, хто крайній, і за тим ставай. Хто тут крайній в нас?
А мне тоже, я уже тоже был.
Питай. Скажи, хто крайній? А ти відповідай, я.
Я.
Так, за нею будеш. Скільки гривень?
Пять.
П'ять. Скільки гривень?
Эм, пять.
П'ять. Ану, виклади мені, виклади мені по одній гривні, щоб було п'ять.
Оксана.
Да, молодець.
Три, четыре, пять.
П'ять. Скільки гривень в тебе?
Пять.
П'ять. Або одна купюра є п'ять гривень, або можна по одній одиниці п'ять викласти. І тут, і тут різна кількість грошей. Чи порівно п'ять і п'ять?
Пол.
Порівно, але самих банкнотів тут більше, так? Давай порахуємо, скільки в тебе грошиків. Це скільки?
Эм,
Дві гривни. Далі рахуємо. Дві, три, чотири, п'ять.
три, четыре, пять.
Скільки всього гривень в тебе?
Эм, эм, два, три, четыре, пять.
Скільки гривень в тебе?
Пять.
П'ять гривень. І оця одна банкнота також п'ять гривень. Хлопці, у вас однаково гривень?
Да.
Однаково? Ану подивіться, гривень однаково і в тебе п'ять, і в тебе п'ять. Але дивіться, чим же воно відрізняється? В тебе всі по гривні банкноти, а в тебе одна, дві гривні. Так? Одна банкнота, але одиниць дві грошових.
Кстати, если спасибо.
Ось таке економічне виховання в нас відбувається. А давайте зараз порахуємо, скільки нас взагалі грошей. П'ять. Рахуємо далі. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ять і п'ять. Скільки в тебе тут грошей?
Десять.
Десять.
Вроде все хорошо. Он может забирать вот. Спасибо.
В нас тут черга. Чергу ніхто не порушує. Тобто ми вчимося і займати чергу, і самообслуговуватися.
Так, давайте померяем вашу морковку. двадцать килограмм. Так.